Może być wysoki pułap chmur, chmury, wysoko, nisko. Jak widzicie, opad jest, może być, tak?
Спочатку політ віртуальний.
Czyli to nie jest tylko i wyłącznie nauka latania.
Опісля пацієнта заносять до гелікоптера і здіймаються у повітря. Маневрують варшавським небом та вчаться приземлятися, а ще опановують навички тактичної медицини. Так тривало дев'ятиденне навчання з аероевакуації, пригадує лікар Євгеній Тищенко, який вже повернувся до Черкас.
Для мене найцікавішим було, мабуть, те, що я до цього ніколи не літав. Потрапити, скажімо так, в повітря, побачити зсередини гвинтокрил. Ми безпосередньо з бригадами справжніми аеромедичної допомоги Польщі вилітали на виклики.
Рятувати життя у гвинтокрилі, говорить, складніше, ніж у автомобілі.
Відрізняється тим, що пацієнта до транспортування повітрям потрібно підготувати. В автомобілі в нас більше все-таки є змога це навіть на ходу робити. У вертольоті цього, на жаль, не зробиш, враховуючи маленький простір і безпеку екіпажу і пацієнта, тож там менш ми мобільні.
Але це швидше і не трусить по ямах, каже фельдшер Дмитро.
Класно. <laughs> Дуже чудово, да. В повітрі відчувається все зовсім по-іншому. Достатньо навіть можу сказати, що не сильно кидає, ям багато немає. Гелікоптер сучасний і летить дуже м'яко.
Загалом аеромедицину опановують вісім працівників обласної екстренки, каже її директор Ігор Фесун. Нині медиків передусім долучатимуть до евакуації із зони бойових дій, а згодом і до цивільної рятувальної служби.
Є моменти, коли дійсно набагато швидше це зробити гвинтокрилом, чим на автомобілі. Набагато. Як ми знаємо, саме цінне – це людське життя. І кожна хвилина дуже часто вартує дуже, дуже, дуже багато. Тому це важливо, це цінно, це правильно і це наступний крок до Європи, до більш цивілізованого світу, коли ми не рахуємо кошти, а коли ми рахуємо життя людини.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.